Кукурудза. Кукурудза є також основною культурою сучасного світового землеробства. Вона культура всебічного використання і високої врожайності. Також належить до сімейства злаків. Батьківщиною культури є тропічні країни Центральної та Південної Америки. На продовольство в країнах світу використовується близько двадцять відсотків зерна кукурудзи, на технічні цілі йде п'ятнадцять-двадцять відсотків і приблизно дві третини йде на корм. <clears throat> Чим же багате зерно? Зерно містить шістдесят п'ять — сімдесят відсотків вуглеводів, дев'ять-дванадцять відсотків білка, чотири-вісім відсотків жирів, мінеральні солі і вітаміни. У світовому землеробстві площа обробітку кукурудзи на зерно займає приблизно сто двадцять дев'ять мільйонів гектар. Це прекрасний корм для животноводства. В одному кілограмі зерна міститься одна ціла тридцять чотири сотих кормових одиниць і сімдесят вісім грам перетравного протеїну. Також кукурудза є цінним компонентом комбікормів. Зерна отримують борошно, крупу, плавсіці, консерви, крохмаль, етиловий спирт, декстрин, пиво, глюкозу, цукор, патоку, сиропи, мед, масло, вітамін Е, аскорбінову і глутамінову кислоти. Також маточкові стовпчики застосовують в медицині. На корм йдуть залишки після збирання на зерно сухого листя, стебла і стрижні качанів кукурудзи. У ста кілограмах кукурудзяної соломи міститься тридцять сім кормових одиниць, а в ста кілограмах розмелених стрижнів тридцять п'ять кормових одиниць. Коренева система у культури, як і у всіх цієї групи зернових, мичкувата. Вона складається з декількох ярусів. Основна маса коренів знаходиться на глибині тридцять-шістдесят сантиметрів, але частина коренів може проникати на глибину до ста п'ятдесяти — двохсот сантиметрів, тобто це півтора-два метри. У фазі другого та третього листя у, з вузла кущіння виростає перший ярус вузлових коренів, а у фазі п'ятого-шостого листа другий ярус. З нижніх стеблів вузлів відростають повітряні коріння, вони ось видно добре на малюнку. Заглиблюються вони в ґрунт і підсилюють стійкість рослини до вилягання і поліпшують її живлення. Отака потужна, глибоко проникаюча коренева система культури – це найважливіша умова для отримання високого врожаю і зеленої маси кукурудзи. Стебла ми бачимо доволі високі, тобто вони заповнені паренхімою, мають міжвузля, з яких виходять лінійчасті листки. Також кукурудза, ми пам'ятаємо, що це дводомна рослина, вона, в неї є як чоловічі, так і жіночі органи плодоутворення, тобто є мітьолка і є качан. І головний, як уже казали, ярова група – це плодом культури є зернівка. Але це друга група, вона не має отут такого ярко вираженої борозенки. От ми бачимо, на одній культурі знаходиться волоть, мітьолка ще її називають, да, і качан, тобто дводомна рослина. Розглянемо більш детально біологію культури. Це вітрозапильна рослина, вегетаційний період її складає сімдесят-сто вісімдесят днів, в залежності від сорту. У перші три-чотири тижні після сходів кукурудза росте повільно. Найбільш інтенсивно вона починає рости в період від початку зростання міждовузля до виходу волоті. За десять днів до викидання волоті і через десять днів після цвітіння рослини утворюються до сімдесяти п'яти відсотків її органічної маси. Для формування високого врожаю зерна посіви кукурудзи повинні утворити листову поверхню близько сорока-п'ятдесяти тисяч сантиметрів квадратних, і врожай зеленої маси повинен складати шістдесят-сімдесят тисяч. По відношенню до температур. Кукурудза є теплолюбною рослиною, тому що вона відноситься до другої групи зернових ярових культур. Зерно її починає проростати при температурі вісім-десять градусів Цельсія, однак ця температура вона не є комфортною для появи дружніх і здорових сходів.
Оптимальна температура для проростання – це шістнадцять-двадцять градусів, а для росту і розвитку рослини двадцять-двадцять вісім. Якщо температура знижується до дванадцяти градусів Цельсія, то ріст культури різко сповільнюється, рослини часто жовтіють і хворіють. При температурі нижче трьох градусів сходи кукурудзи гинуть. Сума активних температур, яка необхідна для дозрівання, вона поділяється за скоростиглістю. Значить, для скоростиглих сортів це в межах від тисячі вісімсот до двох тисяч ста градусів Цельсія. Для пізньостиглих сортів необхідно для повного дозрівання дві тисячі шістсот — три тисячі градусів Цельсія, а то навіть і більше. По відношенню до вологи. Незважаючи на те, що культура досить великих розмірів, <clears throat> але за рахунок того, що вона добре має розвинену кореневу систему, яка глибоко проникає в ґрунт, то <clears throat> вона відрізняється порівняно, порівняно високою стійкістю до посухи. Транспіраційний коефіцієнт невисокий, вже по ньому можна бачити, що культура доволі посухостійка, це сто сімдесят — чотириста шість одиниць. За вегетацію гектар посіву витрачає три-шість тисяч метрів кубічних води. У період від сходів до виходу в трубку кукурудза використовує досить мало вологи, але потім потреба у волозі різко зростає. Найбільша кількість води вона витрачає в період, який починається за десять днів до викидання і закінчується через двадцять днів після викидання волоті. Запам'ятовуємо, це є критичний період по відношенню до вологи у кукурудзи. Недостаток вологи у цей період призводить до різкого зниження урожаю. Значить, у період найбільшого споживання вологи культура має добре розвинену кореневу систему, і, яка забезпечує культуру з найбільш глибоких шарів. Оптимальні умови зволоження складаються при вологості кореневмісного шару ґрунту на рівні сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Неперезволожені ґрунти кукурудзи, на перезволожених ґрунтах кукурудза знижує врожайність, тому її не досить і корисне є перезволоження.
По відношенню до світла. Це світлолюбна рослина короткого дня. Е, значить, гарне освітлення, особливо в ранні сроки розвитку, сприяє її зростанню, е, надмірне загущення посівів, засміченість їх, е, сприя-, ну, справляє пригнічуючий вплив на ростові функції і процеси, гальмується формування органів плодоношення, збільшується розрив у цвітінні чоловічих і жіночих суцвіть і збільшується число безплідних рослин. Ці особливості потрібно враховувати при розробці агротехнічних заходів, які проводяться на посівах кукурудзи. Якщо у нас тривалий світловий день, то період вегетації подовжується, а якщо короткий світловий день, то період вегетації скорочується. По відношенню до ґрунтів. Кукурудза досить вимоглива до ґрунтової родючості, дуже чуйна на добрива. Добре вона вдається на структурних чорноземах і темно-каштанових ґрунтах, е, також на річкових заплавах, е, володіє високою, які володіють е, ці ґрунти високою родючістю і досить мають добру повітропроникність. Оптимальна щільність ґрунту повинна складати одна ціла одна десята — одна ціла три десятих грам на сантиметр кубічний. Ґрунти при вирощуванні кукурудзи повинні мати глибокий орний шар, хорошу структуру, достатні запаси вологи і поживних речовин. Значить, реакція ґрунтового розчину повинна бути близька до нейтральної, це пе аш шість з половиною — сім з половиною. Значить, кислі, солоні, схильні до заболочення ґрунти непридатні для вирощування даної культури. Значить, для нормального зростання культури необхідно відповідне живлення на ранніх етапах розвитку. Якщо в нас йде нестача азоту, то це призводить до затримки росту молодих рослин. При нестачі фосфору качани залишаються недорозвиненими і неправильно сформованими рядами зерен. При нестачі калію коренева система кукурудзи послаблюється і сповільнює пересування вуглеводів.
На даному слайді представлені фази розвитку даної культури. Ми їх розглядали вже, але повторимо, що є період від проростання до всходів насіння, потім у нас з'являються пари листків, витягуються стебла, це буде там дві-три пари листків, потім чотири-шість пар листків і так далі. Далі йде період вегетаційне викидання волоті, надалі цвітіння культури і надалі стиглості. Вони поділяються на молочну та воскову стиглість, і далі жовта та повна стиглість і дозрівання. Значить, щодо е, проходження даних фаз розвитку, значить, у початковий період, коли ще не утворилися в нас надземні стеблові вузли, кукурудза росте дуже повільно. Е, надалі темпи її зростання збільшуються, і е, вони досягають максимуму в період викидання волоті. У цей час прирости рослин при сприятливих умовах складають десять-дванадцять сантиметрів на добу. Після цвітіння зростання в висоту припиняється, і критичним періодом у формуванні високого врожаю є фаза двох-трьох листків, коли в цю фазу відбувається диференціація зародкового стебла, і фаза шести-семи листків, коли визначається розмір качана. Значить, найбільш важливими в розвитку кукурудзи є наступні фази. Формування волоті, яке відбувається у скоростиглих, середньостиглих і пізньостиглих сортів відповідно у фазі четвертого-сьомого листка, п'ятого, восьмого, сьомого, одинадцятого. Формування качана, яке відбувається у скоростиглих, середньостиглих і пізньостиглих сортів у фазі сьомого, одинадцятого листка, восьмого, дванадцятого і одинадцятого, шістнадцятого листка. Значить, за десять днів до викидання і через двадцять днів після закінчення цвітіння рослини накопичують до сімдесяти п'яти відсотків органічної маси. Засуха, перезволоження ґрунту, недолік мінерального живлення в період цвітіння і запліднення погіршують запліднення, знижують озерненість качанів.
Значить, по відношенню до періоду вегетації, тобто період вегетації у нас буде неоднаковий, він поділяється за сортовими особливостями культури. Сортів є досить багато, градація досить така щільна. Це від ранньостиглих, коли тривалість періоду від сходів до повного дозрівання складає вісімдесят-дев'яносто днів, і лист, листків формується на головному стеблі від десяти до дванадцяти. Надалі градація середньоранньостиглих сортів з своєю кількістю днів листків, середньостиглих, середньопізньостиглих, пізньостиглих і дуже пізньостиглих. Значить, у дуже пізньостиглих сортів тривалість вегетаційного періоду складає понад сто п'ятдесят днів, і на рослині формується більше двадцяти листків. Значить, <clears throat> на даному слайді представлені шляхи управління процесами формування врожаю. До них відносяться селекційне поліпшення генотипів, регулювання густоти стояння рослин, зміна системи живлення рослин, удосконалення заходів боротьби з бур'янами, хворобами, шкідниками, застосування досконалої високопродуктивної техніки для більш швидкого і точного проведення агрозаходів. Значить, щодо попередників культури. Кукурудза сама належить до культур суворого чергування. Якщо в нас добре проведені агротехнічні е, заходи, то вона вдається після різних попередників і навіть її можна вирощувати в монокультурі, тобто декілька років підряд на одному полі. Е, найкращими для неї є ті попередники, які сприяють очищенню ґрунту від бур'янів і накопичують вологу. Високі врожаї вона дає після озимих хлібів, гречки, зернобобових культур, гірчиці, ріпаку, ярих зернових. Після просапних культур, таких як картопля та баштанні культури, кукурудзу в сівозміні розміщувати екологічно недоцільно, тому що це призводить до втрат гумусу, ґрунт розпушується, звісно, при вирощуванні просапних культур, і тому не є придатними. Так, після соняшнику та цукрових буряків можна розміщувати кукурудзу.
тому що вони глибоко висушують ґрунт і вона сильно знижує врожайність, особливо в посушливих районах. Тобто після соняшнику і цукрових буряків недоцільно вирощувати. Значить, уникають якось розміщення її після проса і перед ним, тому що у них є загальний шкідник, це стебловий метелик. І тому буде відбуватися зараження. Сама кукурудза є добрим попередником для ярих зернових, в ряді районів і для озимих хлібів, а також для однорічних трав. Щодо обробітку ґрунту. Якщо культуру будуть висівати після ранніх попередників, таких як зернових та зернобобових, то важливо ґрунт відразу після збирання попередника внести мінеральні та органічні добрива і провести глибоку оранку на глибину двадцять сім — тридцять сантиметрів, щоб забезпечити гарний розвиток кореневої системи кукурудзи. Якщо проводять висіви після пізніх попередників, таких як буряка, багаторічних трав кукурудзи, то проводять дискування важкими боронами, потім вносять добриво і обробляють плугами на глибину двадцять сім — тридцять сантиметрів. Основним завданням передпосівного обробітку є, звісно, що збереження вологи в ґрунті, знищення бур'янів та створення сприятливих умов для проростання насіння і своєчасного одержання сходів культури. Щодо термінів посіву кукурудзи. Вибирають з урахуванням погодних умов, засміченості поля та скоростиглості. До посіву приступають, коли у нас прогріється посівний шар ґрунту до десяти-дванадцяти градусів. Якщо поля чисті і використовують холодостійкі сорти, то при температурі вісім-десять градусів Цельсія. При, при безгербіцидній технології кукурудзу висівають після знищення масових сходів е, бур'янів і передпосівної культивації. Основний спосіб посіву кукурудзи – це пунктирний, ширина міжрядь сімдесят сантиметрів. Значить, якщо у нас вологі райони і використовуються низькостебельні скоростиглі гібриди, то ширину міжрядь знижують до шістдесяти сантиметрів, а в посушливих районах для високорослої пізньостиглої кукурудзи ширину міжрядь збільшують до дев'яноста — ста сорока сантиметрів.
Щодо догляду за посівами. Проводять досходове боронування через п'ять-шість днів після сівби, коли бур'яни проросли і знаходяться у фазі білої ниточки. Боронують поперек рядків легкими і середніми боронами. Після сходове боронування проводять у фазі двох-трьох та чотирьох-п'яти листків. Значить, також кукурудза вимагає досить ретельного догляду за посівами в період від сходів до викидання волоті. І, звісно, що це впливає на терміни дозрівання і збирання, а також на рівень врожаю. Бур'яни знищують міжрядним обробітком, проводять перший неглибоко, на глибину шість-вісім сантиметрів, а наступні е, обробітки міжрядь залежать від частоти опадів і проростання е, бур'янів. Обов'язковим є підгортання е, рядків і розпушування міжрядь. Звісно, що головним елементом догляду за посівами є те, щоб утримати ґрунт в рихлому і вологому стані, провести підкормку рослин, знищити бур'яни, шкідники і хвороби. Ну і звісно, що при обробітку міжрядь тут вже можуть використовувати різні ґрунтообробні знаряддя. Наразі це навіть йде доволі часто ручна обробка. Значить, засмічені поля, які мають важкі ґрунти, і коли у нас йдуть зливові дощі, утворюється щільна кірка, то їх необхідно обробити, щоб розрушити таку кірку ще до появи сходів кукурудзи. Значить, після появи сходів починають міжрядний обробіток, і його проводять до тих пір, поки кукурудзи, листя кукурудзи не зімкнеться у міжряддях. Надалі вже, звісно, що такий обробіток проводити неможливо. Дякую за увагу.